Сьогодні поговоримо на смачну і цікаву тему, котра напряму пов'язана з нашим краєм. Українська кухня за Енеїдою Івана Петровича Котляревського. Усе життя Іван Котляревський збирав і досліджував етнографічні матеріали та усну народну творчість і серед міщанської дворянської інтелігенції Полтави та її околиць славився як неперевершений знавець національних традицій і звичаїв. Письменника запрошували на гостини, свята, іменини, весілля, де він завжди був душею товариства. Його дотепні вислови, запозичені з фольклору, ставали популярними. Творчість Івана Котляревського мала колосальний вплив на його сучасників, на формування і розвиток сучасної української мови і матиме надалі вплив на прийдешні покоління. От і мені потрапила до рук книга Віталія та Максима Закладних «Чого не їли предки наші. Українська кухня за Енеїдою Івана Петровича Котляревського». Тож цікаво буде познайомитися зі стравами, котрі споживали наші предки і герої Енеїди, назвами, які означували їх і пішли майже в небуття, так само, як і більшість українських давніх страв. Перш ніж зануритися в книгу, пригадаємо, що словник мови містить активний шар лексики, котрий постійно використовується носіями мови і не має відтінку новизни чи давності, і пасивний, до якого належать застарілі слова і неологізми. Працюючи з книгою, ми зустрічатимемося із застарілими словами або архаїзмами, від грецької «архаїс» – давній. Архаїзмами називаються слова, які вийшли або виходять з активного вжитку. Вони поділяються на дві великі групи – історизми і, власне, архаїзми. Історизми позначають поняття, що зникли у процесі історичного розвитку. Смерд, тиун, князь, поміщик, волость, кунтуш, очіпок, мушкет, гаківниця, гетьман, хорунжий, лихвар.
Власне, архаїзми – це витіснені іншими синонімами назви понять, які продовжують існувати й нині. Град – місто, враг – ворог, вої – воїни. Отже, перша прицікава страва – це баба шарпанина, рядочок з Енеїди Івана Котляревського, приурочений їй. З отрібки баба шарпанина. Готували її так: відварювали тараню або ляща, діставали рибу з юшки, відокремлювали м'ясо від кісток і клали на сковороду. Потім на юшці розводили рідке пшеничне тісто, солили і в тісто клали підсмажену на олії цибулю. Поливали розведеним розчином рибу, посипали перцем, запікали в духовці. Якщо ви захочете приготувати цю страву за рецептом, то за бажанням можна посипати зверху нарізаною зеленою цибулею, поперчити. А от ця українська страва готується і донині. У липні 2022 року культуру приготування українського борщу визнали об'єктом нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. 5 казанів стояло юшки, а в 4 були галушки. Борщу було трохи не 6. Борщ – одна з найпопулярніших народних українських страв. Назва з'явилася від рослини борщовик, з якої готували страву в українській та польській кухні. І тільки згодом борщовик витіснили з рецептури капуста та інші овочі. А традиційно вважається, що в Київській Русі борщ готували зі столовим буряком, який тоді звався борщ. Існує три різновиди українського борщу, і традиційна рецептура приготування його майже не змінилася. А ми з вами перейдемо до зубців. Каша з пророщеного і потовченого ячменю. На закуску куліш і кашу, лемішку, зубці, путрю, квашу. Промовляє до нас Енеїда. Зубці – каша з пророщеного потовченого ячменю. Тож зубці готували так. Потовчений ячмінь варили до готовності у киплячій воді. Зцідивши воду, заливали зубці конопляним молоком, розтертим у макітрі конопляним сім'ям, розведеним водою. Давали двічі закипіти. Розливали в тарілки, подавали теплим.
сіль, цукор за смаком. Від себе додам, що мені пощастило в дитинстві куштувати смажені зернятка конопель та конопляну олію. То було незабутні смакові враження. Ще одну колоритну і назву, і страву хочеться згадати, яка назавжди зосталася на сторінках Енеїди. Але спочатку зацитую Котляревського. Рябка, тетерю, саламаху, як не було, поїли з маху. Рябко – страва на зразок кулешу, яку готували з пшона і заправляли рідким гречаним або житнім тістом. Готова страва мала сіро-жовтий колір, звідси й назва за аналогією до сіро-рудих домашніх псів рябків. Засмачували її товченим із цибулею та чесником салом або засмажкою цибулі та олії. У кращі дні рябко готувався на м'ясній або рибній юшці. Пісну юшку для смаку заправляли хроном з квасом, додаючи товченого чеснику. Ця страва була дуже розповсюджена в козацькому і селянському побуті, нині повністю забута. Для приготування цієї страви в одному казані робили затірку з гречаного борошна, гречане борошно завалювали окропом. В іншому казані варили середньої густоти пшоняну кашу. Потім з'єднували, поволі розмішуючи по колу. До столу страву подавали приправленою цибулею, пересмаженою зі шкварками або олією. Остання страва, котру ми розглянемо, це шпундра з буряком, яку Котляревський згадує так. Був борщ зі шпундрів з буряками. Шпундра з буряками – давня народна страва. Свиняча грудинка підсмажена з цибулею, а потім зварена в буряковому квасі разом із буряками і здобрена борошном. Готувати її так. 800 грамів грудинки, цибулю, червоний буряк порізати і підсмажити з борошном на сковорідці. Потім покласти в посудину з буряковим квасом, посолити за смаком. Варити до готовності, подавати гаряче.
Ще одну мовну пелюстку ми додали з вами, друзі, до нашої яскравої, неперевершеної, вишуканої, тендітної квітки, яка називається рідна мова. Плекаємо її ненастанно, адже без належного догляду квітам властиво в'янути.